Доброго здоров'я! Ви дивитеся програму «Люди». І сьогодні ми вже вкотре в нашій студії говоритимемо про благодійність і про людей, які частку свого часу, своїх знань, своєї душевної енергії дарують тим незнайомим людям, які цього потребують. Сьогодні в мене в студії пані Ольга Білецька і пані Леся Василенко. Вони представляють новий благодійний проект під назвою «Разом понад усе». Радий вас бачити у нашій студії. Доброго здоров'я.
Спасибо, что пригласили.
Добре.
Ну, давайте з цього проекту, власне, і розпочнемося. Ну, те, що він благодійний, я вже і так зрозумів. А чому така, ну, скажімо, доволі зухвала назва «Разом понад усе»? По-моєму, її ще треба трошки пояснювати, чи ні? Хто його придумав?
Ну, у нас на самом деле у нас уже есть <laughs> новое название, потому что «Разом понад усе», оно, как это сказать,
Ага, ну бачите, от.
Дуже загальна назва.
уже такой штамп уже, наверное, где-то немножко, да.
Ну, штамп. Я пам'ятаю, в 90-х роках нас ще за це садили <laughs> на УНСО. Ну, тоді була Україна понад усе, вважалося, що це ледь не расизм.
Ну да, слава богу, сейчас не эти времена, вот. Но мы придумали другое уже название, сейчас пытаемся как-то переименовать страничку и
Ага.
Та в Фейсбуку це важко зробити.
внедрить это название, да. Вот. Вообще мы, надеюсь, все-таки это сделаем, будем мы называться «Юні. Крапка, діти понад усе». Вот так.
А юні чого?
Юні, потому что дети, они становятся потом юные, и слово такое юні.
А, мається на увазі просто юні. Ну, просто воно інколи складається враження, що це абревіатура.
Юні, юність.
Не-не-нет, юні, як юні, как юные, счастливые, <laughs>
Ага, я зрозумів.
Ну, крім того, тут є ще один контекст, що юні як разом, це як з англійської, якщо ми беремо там
свободные.
Угу.
United, та, то це слово, яке символізує єдність разом. Тобто ті ж разом понад усе, тільки тут у нас юні, як юність, молодість і діти понад усе. Так як от було з Україною понад усе, тепер у нас діти основне майбутнє України.
Да, ну и цель, так как основная у нас все-таки объединить детей участников АТО и детей-переселенцев.
Да, про переселенців, ну, різні ситуації. Нам уже мами цих дітей розказували під час цих занять, що за різних обставин виїжджали з окупованих територій. І, власне кажучи, були такі ситуації, що під обстрілами граду, наприклад. І діти вночі, вони просто кричать, у них також, коли вони спілкуються між собою в цих місцях, де вони зараз проживають, це в гуртожитках, наприклад, у них дуже посилена агресія між собою.
Угу.
Деякі дітки, які до нас приходили, в них, ну, прямо видно було, що і подряпини там на руках, на обличчі, якісь синці. Ну і мами пояснюють це тим, що діти просто між собою б'ються, тобто вони вирішують всі конфлікти, які в них виникають, не словами, а агресивно, якби переносячи такі дорослі вуличні стосунки в стосунки, вирішення стосунків між дітьми. І пояснюється це тим, що дійсно вони бачили цю агресію, яка відбувалася навколо них, вони бачили повну розруху і виїжджали за умов, які реально створювали загрозу життю. Психологи, те, що нам коментували, дорослі психологи абсолютно застерігали, казали, що ні в якому разі ці дві групи дітей не можна зводити разом, бо будуть конфліктні ситуації. Але дитячі психологи, з якими ми також консультувалися, вони казали, що нічого страшного, можна об'єднувати, у дітей це інакше буде проходити комунікація між собою, але потрібно все-таки присутність психолога, щоб наглядав за тим, як відбувається комунікація, як відбувається спілкування, і деяких діток, можливо, в індивідуальному порядку треба буде консультувати, з ними спілкуватися, для того, щоб саме попереджати такі от вияви агресії і якось виводити їх з такого стану, в який їх вігнав цей конфлікт, в якому зараз знаходиться Україна.
Тобто я розумію, що це була спеціальна така ідея звести своїх дітей, це своєрідна терапія з вашого боку, чи ні?
Ну, з певною мірою так. Це певною мірою ідеологія взагалі цього проєкту, ідея, яка закладалася, це щоб уникнути тої ситуації, яка у нас була після Другої світової війни, внаслідок якої виникли такі поняття в суспільстві, як бандеровець, як москаль, коли там учасники Великої Вітчизняної війни ненавиділи воїнів ОУН-УПА, ОУН-УПА відповідно ставилися до ветеранів Великої Вітчизняної війни, відповідним чином виховувалися і діти в сім'ях, і певні ідеї передавалися з покоління в покоління.
Угу.
І таким чином це був такий своєрідний поділ українського суспільства, який тривав і під час Радянського Союзу, і перекинувся вже й на незалежну Україну. І зараз, власне кажучи, з цим конфліктом, який є на сході України, ми маємо теж загрозу виникнення подібної ситуації і поглиблення цих настроїв сепаратизму. Тобто сепаратизм може перекинутися не лише на східні території України, які зараз знаходяться під певною окупацією, да, де є конфлікт Луганськ-Донецьк, а може перекинутися на всю територію України, куди виїхали переселенці, де є паралельно родини, в яких чоловіки воюють в АТО, де в одних родинах будуть казати, що от через твого батька ми були змушені поїхати, <laughs> а через твого батька мій батько пішов, отримав там поранення, яке там скалічило його на все життя. От цього ми намагаємося уникнути і показати дійсно діткам, що ви всі є діти, ви всі є громадяни однієї країни, у нас у всіх спільне майбутнє, і ми всі маємо старатися працювати на те, щоб розвиватися, розбудовувати нашу єдину спільну Україну.
А у вас вже були проведені кілька таких занять, я так зрозумів. І як ви побачили, як діти поводяться? З ними можна працювати в цьому напрямку?
Абсолютно. То есть это нормальные дети, да, они что-то пережили тяжелое, прошли через испытания, которые, я надеюсь, <laughs> никакие другие дети больше никогда этого не хотелось бы, скажем так, чтобы это было еще.
Ну, а ненависть відчувається яка-небудь?
Нет, абсолютно нет.
Ні.
Все с радостью, с удовольствием делают какие-то поделки, что-то там рисуют.
Тобто діти просто діти, так?
Дети просто дети, да.
Діти просто діти.
И вот, допустим, на пасхальном мастер-классе детки делали такую длинную такую гирлянду флажки.
Угу.
Угу.
Я была удивлена. Очень многие рисовали герб, символику. Это даже делали не дети АТО, участников АТО, а именно переселенцы. То есть они писали свое имя, рисуют флажок.
Угу.
Это очень трогательно, мило и все-таки дает веру, что все не зря.
Давайте трошки зараз вже поговоримо про способи роботи. Ну, я так розумію, що це не є такі от одномоментні акції, що діти зібралися на якийсь захід, там щось помалювали, покреслили, розійшлися і забули. Я так розумію, що у вас це у формі майстер-класів, так?
Да.
Ось. І розкажіть трошки про форми роботи з дітьми.
На данный момент мы себе поставили график обязательно занятия раз в неделю, но уже получается больше, уже
Угу.
Угу.
2-3 <laughs> раза в неделю это происходит иногда. Пока речь идет о мастер-классах декоративных, дети что-то делают своими руками, какие-то поделки и рисуют. У нас еще в планах кулинарные обязательно занятия, кулинарные мастер-классы. Еще очень хочется каким-то образом, не знаю, дать занятия по английскому языку. Вот. Но так как это все должно носить систематичный характер, вот мы ищем, скажем так, сейчас преподавателей, которые готовы были бы брать на себя ответственность, учить.
Угу.
Еще одна из основных задач, чтобы дети сами что-то делали своими руками и затем могли, скажем так, продавать это на многочисленных киевских ярмарках, которые происходят вот сейчас лето, будут там практически каждую неделю что-то происходить такого плана. То есть мы хотим сделать стенд, и детки сами придут, покажут, как это, товар лицом, вот, и будут пробовать себя в роли молодых предпринимателей.
Угу.
Хотим также, чтобы они часть средств, которые выручат с продажи, передавали в благотворительные фонды. То есть мы тоже со своей стороны будем рассказывать и приучать, наверное, эту культуру вот, благотворительных добрых дел.
Дивіться, ви працюєте постійно із новими дітьми, чи у вас, скажімо, вже набирається якась така когорта ваших знайомих дітей, і чи вони якимось чином ще об'єднуються?
Ну, у нас, скажем так, из занятия к занятию, в принципе, приходят лица уже все знакомые, скажем так, но постоянно добавляются какие-то новые члены нашего общества.
Угу.
<laughs> Вот, так как, как Леся уже сказала, около 5000 детей и переселенцев, участников АТО, конечно же, мы не можем за один раз их всех вместе собрать и что-то делать.
Угу.
И нам приходится делить на небольшие группы по 20-30 человек. Конечно, мы хотим <clears throat> постоянно, скажем так, привлекать новых деток, но тогда мы, может быть, потеряем вот эту вот системность. То есть мы сейчас для себя ищем тот путь, который нам позволит и, скажем, все время приводить новых деток и
Угу. І масовість отримати, і не втрачати на якості.
Мгм.
системность вот получить. Это, может быть, будем выявлять, какой-то ребенок очень хорошо рисует, или там какой-то ребенок очень хорошо что-то там лепит.
Угу.
И мы сможем этого ребенка дальше направлять в студии тех партнеров, которые проводят для нас занятия. Это там детская студия творческая. То есть, может быть, сможет этот ребенок туда ходить просто на постоянной основе, а мы будем дальше проводить занятия и, допустим, выявлять таланты у других детей в каких-то других областях. Ну, вот как-то так. Пока.
Своєрідний кастинг.
Мгм.
Ну, не то чтобы кастинг, ну, скажем так, раскрытие таланта. У каждого человека есть какой-то талант, но не всегда он явен. Не всегда даже у родителей есть возможность отвести ребенка и на спортивное занятие, и там в театральную студию, и порисовать. То есть ребенок любой должен себя, как и любой взрослый даже человек, должен себя попробовать в разных областях, чтобы понять, к чему у него лежит сердце, что у него больше получается. То есть вот, может быть, мы какому-то ребенку конкретному поможем найти себя.
Давайте трошки поговоримо про ваші найближчі плани. От ми вже зараз почали говорити про ботанічний сад.
Мгм.
Що ви плануєте зараз, щоб ви могли озвучити?
Ну вот у нас такой, надеюсь, получится большой проект в Ботаническом саду. Мы хотим 25 апреля провести там такую уборку и высадить аллею, такой сосновый бор будет называться.
Угу.
Взрослых приглашаем помочь подготовить территорию для высадки как бы этих деревьев, а детки будут непосредственно уже сажать.
Ви вже домовилися там, да?
Да, мы уже там договорились, и вот сейчас в процессе набора волонтеров на конкретно взрослые работы. Нам уже выделили место, где мы посадим эти деревья, и это даже, скажем так, очень символично будет, что именно эти дети посадят дерево.
Угу.
То есть посади дерево, дай новую жизнь, можно так сказать.
Пустити корені такі своєрідні,
Мгм.
Да, да, да.
так?
И они смогут приходить туда в любой момент, посмотреть на то, как растет это дерево, может там что-то полить, <laughs> показать своим друзьям.
Угу.
Вот, достаточно так красиво. Потом мы их хотим повести на экскурсию в оранжерею, которая есть в ботаническом саду. И в целом, насколько я поняла, ботанический сад очень ждет волонтеров. Вот, очень с распростертыми объятиями всех готовы принять. И вот мы сейчас попробуем провести эту акцию 25 апреля. И потом, я надеюсь, что раз в месяц мы будем приходить, возвращаться в ботанический сад и что-то там им помогать, сажать.
Сажать.
Может быть, клумбу сделаем, потому что они показали, там у них есть место прям под клумбу, говорят.
Угу.
Вот это, кстати, то, что может быть интересно взрослым детям, потому что там маленькие детки не справятся, а как раз для взрослых под руководством садовника Это может быть достаточно интересно.
Да,
Так розумію, що от Леся, вона ще й юридичною сотнею займається, там якраз проблеми дорослих ви вирішуєте.
Угу. Ну, власне кажучи, проєкт з дітьми, ідея цього проєкту народилася з юридичної сотні, коли юридична сотня – це громадська організація, яка займається безкоштовними юридичними консультаціями учасникам АТО.
Угу.
Ми починали з того, що надавали персональні консультації, відвідуючи госпіталі, і вже зараз розрослися до рівня гарячих ліній, коли в госпіталях просто роздаються пам'ятки інформаційні, на яких є контактні телефони, куди бійці чи їхні члени їхніх родин можуть звернутися, задати запитання, їм буде надана або юрист, або зразу консультація за телефоном. Власне, як виник цей проєкт? Бійці дзвонили, родини, дружини їхні дзвонили, розказували паралельно з проблемою, яка є в їхніх чоловіків, що от там не може довідку оформити належним чином, там зарплата вчасно не приходить і так далі. І паралельно розказували ще про ситуацію в своїй родині, що от є дітки, що там чоловік пішов на війну, дітьми нікому займатися. Дуже часте питання, що робити, як можна дитину в школу влаштувати, як в дитячий садок, а що робити, якщо дитячий садок не хоче тебе брати, і так далі. Ну і відповідно сформувалася певна база проблем, які пов'язані саме з дітьми. І тому вирішили робити проекти конкретно під дітей, щоб трошки розвантажити ці родини. Перший проект – це була саме ця акція на Новий рік, на Святого Миколая з подарунками. Далі зрозуміло, що цього мало, що треба ставити на регулярну основу. І, власне, народився проект «Юні діти понад усе», і зараз от активно розвивається. Доєдналася вже окрема команда, яка займається тільки проектами з дітьми. Юридична сотня тепер може бути трошки <laughs> розвантаженою, займатися вже більш конкретно юридичними питаннями, юридичною допомогою.
Угу.
Хотілося б, щоб цей проєкт не зупинявся, щоб він розвивався навпаки, і для цього нам потрібна дійсно така підтримка. На сьогоднішній день у нас потреби не є вже аж такі великі, ми так собі підрахували, що нам на місяць абсолютно вистачить 5 тисяч гривень, <laughs> що є такою, ну, сумою взагалі незначною, якщо це врахувати кількість дітей, яких ми можемо зайняти і що ми можемо зробити.
Угу. Ну так, гроші невеликі.
Зараз приміщення нам надали на безоплатній основі, тому у нас це питання закрите. Але це приміщення треба наповнити, треба наповнити меблями, треба наповнити декором, і треба дітям дати матеріали, з якими працювати. Наші ті, хто проводять майстер-класи, вони згоджуються це робити безоплатно, причому в свої вихідні дні.
Дуже відкриті, але знов-таки вони теж не можуть надавати такі суперякісні, суперкласні матеріали. Якщо далі ми розвиваємо проєкт в тому напрямі, щоб дітей кудись вивозити, організовувати їм екскурсії, переїзди кудись, також потрібні трошки додаткових більше ресурсів і потрібна підтримка в цьому напрямі.
Ну що, дуже вам дякую за бесіду.
Спасибо вам.
Взаємно.
Ось, радий вас був бачити в нашій студії. Дякую.
Дякуємо вам.
Спасибо.
А нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про таку ініціативну благодійну групу, яка називається «Юні діти понад усе». Сьогодні в мене в гостях були Ольга Білецька і Леся Василенко. На цьому у мене все. Будьте здорові!